Всім привіт! З вами ваш психолог Світлана Клименко і програма «п'ять хвилин для себе». Сьогодні пропоную вам поговорити на таку тему, чому нам важко дозволити собі радіти. Подивіться на маленьких дітей. Вони щирі в своїх проявах, вони радіють кожному дню, а дорослі ходять похмурі. Є навіть вчені провели таке дослідження, що статистична доросла людина посміхається в день не більше трьох разів. Це про щиру посмішку. То чому ж нам важко дозволити собі радіти? Ну, по-перше, так, це травматичний дитячий досвід. І психіка не витримує це навантаження і блокує всі відчуття. По-друге, коли ми розділяємо почуття на гарні і погані, погані ми не хочемо демонструвати і відчувати, і їх подавляємо, то автоматично ми подавляємо і всі так звані гарні почуття, і радість, і натхнення. Що з цим робити? Як дозволити собі радіти? Є дуже прості поради. І зараз ми про це з вами поговоримо. Травматичні події в дитинстві. З нами могли відбутися такі події, які були дуже великі для нашої маленької дитячої психіки. І тоді, щоб зберегтись, психіка людини, дитини, обирає придушити всі відчуття для того, щоб її не розірвало в хлам. Для того, щоб не ранитись кожного разу об щось неприємне, людина стає менш чутливою, більш такою захищеною броньою. І це теж призводить до того, що ми перестаємо відчувати це життя наповну і всім тілом, і всіми емоціями, і всіми думками. Проявляти всі свої почуття – це залишатися вразливим. Тому що комусь можуть не сподобатися ваші почуття. Радіти щиро тоді, коли інші люди сумують або в тривозі, це теж може викликати велике навантаження. І тоді ми підсвідомо приймаємо таке рішення сховати до найкращих часів свою радість. На жаль, це так не працює. Всі почуття ви можете відчувати саме в моменті. І так це потрібно навчитися робити. І коли ваша близька людина не витримує вашу радість, то є велика вірогідність того, що вона не витримає вас і тоді, коли у вас буде сумно, одиноко або пусто на душі. Тож близька людина має навчитися континувати всі ваші почуття, як і приємні, так і не дуже приємні. Якщо ви втратили радість, це як з втратою якогось важливого почуття. Так, щоб пояснити на зрозумілому прикладі, згадайте в постковідні моменти, коли ми втрачали і Відчуття запаху і відчуття смаку. І відновлення відбувалося не відразу, а поступово. Те ж саме, як наглядний приклад, можна зробити і повертаючи собі радість життя. Це бути уважними до своїх відчуттів в тілі, до своїх почуттів, до людей, оточуючих вас, дозволяти собі трішечки більше різноманітних відтінків того чи іншого відчуття. Наприклад, у злісті більш ніж сімдесят вісім відтінків від легкої роздратованості до ярості. Те ж саме і з відчуттям радості. Якщо вам доступна вся палітра саме цього відчуття, то ваше життя буде більш яскравим і більш наповненим. Згадайте маленьких дітей і подивіться на себе внутрішньо, віднайдіть свою внутрішню дитину і дозвольте їй порадіти тому, що вона жива, тому, що вона здорова або ні, тому, що вона відчуває і щось робить, робить з інтересом. Радість, вона знаходиться в нас всередині. І якщо задоволення – це те, що ми отримуємо ззовні, то радість – це саме це почуття, яке народжується всередині, в стані внутрішньої дитини. І на що б ще звернула увагу, це на зв'язок між емоційними і раціональними станами. Іноді нам здається із нашої голови, дорослої людини, що зараз радіти ми не зможемо. Ми не можемо проявити цю радість так, як би нам хотілося. Ем, громко або недоречно, настільки, наскільки це цілком роблять діти. Тож потрібно іноді раціональну частину вимикати. І коли вам внутрішній голос говорить, що ти не так радієш, або ти не так проявляєшся, то скажіть йому, цьому внутрішньому критику, що він недостатньо гарно критикує, а ви зараз просто побудете щасливою, радісною дитиною. А з вами була ваш психолог Світлана Клименко, і до наступної зустрічі!